І всім привіт! І ви зараз наблюдаєте, як я скачу Майнкрафт. От він, Майнкрафт у мене є. Він же встановлюється, що ви розуміли, я його купляв за реальні гроші сто тридцять дев'ять гривень. О, тут можна повернути, ну я не буду повертати. Отак от нас.
Коротше, він вже в мене скачався. Я не знаю, як взагалі на це реагувати. <laughs> Майнкрафт. Я, я взагалі Майнкрафт граю ще не знаю з якого року. Я дуже давно граю в Майнкрафт, але я ніколи не грав. Ой-ой, яка тут музика. Я ніколи не грав в Майнкрафт от е, з реального плеймаркету, який прям платний, оригінальний. Я все грав е, в такі, ну, прості версії з Гуглу. Вот. А от тут зараз от реальний Майнкрафт. Тут можна увійти. Ой, куди я зайшов? Ой-ой. Коротше, е, це я пропустив і. От, Майнкрафт. А чого тут в мене тільки одна кнопка почати? А, от, все. Тут така спокійна музика грає. Вау. Та, блін. От, то оця дата дванадцяте грудня е, двадцять четвертого року. От в цей день якраз у мене є день народження. Тобто сьогодні у мене є день народження. Як ви дивитеся це відео, то от у мене є день народження. От. І можете мене привітати в коментарях. І, до речі, якщо ви дивилися відео на десять підписників, то там я казав, наберіть мені е, хоча б п'ятнадцять підписників до мого дня народження, і тоді ви зробите мені такий невеличкий подарунок. І от ви набрали аж цілих сімнадцять підписників. То я вам за це хочу дуже сильно подякувати. От. І я не знаю, що вам ще говорити. Е, давайте створимо світ. Е, створити. Так, е, давайте зробимо світ творчим, щоб я міг літати і робити все, що захочу. Так, рівень складності тут не треба. Так, тут далі переходимо. Коротше, далі все неважливо. Давайте створюємо. Тут управління треба вибрати. Ну, хай буде отаке. Ну, давай, починай. Мені вже цікаво подивитися, пограти. Е... Давай продовжити. Дай мені вже пограти нарешті. Ой-ой-ой-ой-ой.
І от. Нарешті. Ем... Ну, в принципі, цей Майнкрафт взагалі не відрізняється майже нічим, крім Майнкрафту з Гугла, але що я можу сказати? Так, інвентар тут у нас є. Це все е, понятно. То що за ключі? <laughs> Я ще не бачив ніяких ключів. Ем... А то що за булава? Ой, я давно в Майнкрафт не грав, я тут взагалі нічого не знаю. То що за смоляна цегла, то якась висічена смоляна цегла. А ото що, смоляний блок, капець. Що тут взагалі подна смоляна грудка? Капець. А що то за смола? Е, це яйце нюхача якесь. Е, точка появи жаби, сховище, випробувальний генератор, капець. А то що за атака вітру? Давайте попробуємо. Що тут таке? А, тут щось пише, щоб розбити блоки, натисніть. Та вони взагалі думають, що я новачок, не вмію нічого робити, типу блоки не вмію ламати. Я в Майнкрафт граю вже, не знаю, е, тисячу років. Я тут взагалі знаю все. Так, на, давайте бджіл йдемо зривати. А то можна навіть далеко так кидатися. Блін, давайте е, якусь тварину заспавним і будемо кидатися. Мені цікаво, е, як на це тварини будуть реагувати. То що за вітрці? Чекайте. Капець. О, а, в- а той вітер атакує всяких противників. О, на, на. Та, той, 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 той якийсь новий моб. Е, я ще такого не бачив. Цікаво, що він робив, той вітрець. Цікаво, скільки в нього Х П. А, а він е, якийсь злий. Подивіться на його брови. Що він тікає від мене. Вівця. На тобі, ти не погризеш траву, не порти траву. Ви бачили, де як вона стрибає? Давай. На. Я в Майнкрафті взагалі не люблю отих овечок, вони тупі. Я їх не люблю за те, що вони гризуть траву, і так потім негарно виглядає. Так, е, що ще можна тут перевірити? Яйце ендер дракона. О, о.
І я знайшов ще два непонятних для мене яйця. А ні, оцього я знаю. Цього теж. Блін, я хочу знайти ще якесь непонятне для мене яйце. Наприклад. Е, візер скелет. Яйце візер скелета є? Ви серйозно? Та блін, як ту штуку виклю... ви... Блін, виключити, а то воно мене нервує. А стоп, це не цей візер скелет. Ніфіга він величезний. Коротше, я думав, це оцей візер скелет. Вот. Ой, що я натворив? Зараз буде капець. Ну та. Ой. Тепер його треба прибити. До речі, я е, побачив отаку ще якесь зілля непонятне. Давайте його вип'ємо. Що воно робить? Воно нічого не робить навіть. Почекайте, я таке знайшов. Тут просто підозрілий пісок і підозрілий гравіль. Ой, не з... підозрілий гравій. Вот. Тут просто. Е, е, що вони роблять? Ем, ну, типа. Ем, ну, коротше, щось дивне. Я не розумію, що з цими підозрілими блоками робити. Давайте ще щось пошукаємо. А, точно, оця, якийсь декоративний горщик. Ой, горщик. Так, я ще отаку штуку знайшов. Е, це щось непонятне. І таку палку. Е, вона теж нічого не робить. Я не знаю, я тут взагалі стільки блоків понадобавляли, а я тут взагалі нічого ще не знаю. Ой. Чекайте, ще тут щось дивне. Е, цей вовчий обладунок. Це що таке? Мішки якісь. Тут капець. Ай. Так, що за мішки? Типа в них можна щось класти? О, та. Ой. Як в нього щось покласти? Чекайте, от можу, наприклад, е, оцей. От сюди. Ой. О, я той вовчий набір туди поклав. Прикольно, в принципі. Ей, як ви. Як е, цей. Е, як витягнути? А, поможіть. Коротше, мені не треба того. Я хочу розібратися з вовчим обладунком. Це типу на вовка можна начепити? Ой, ой, я не хотів. Бідний вовчик. Давайте я його погодую. Кістки.
На. На, їдь. Та блін, ну, ну їдь. Як його е, нагодувати? На. А блін, я навіть я, я отим вовчим обладунком старався його нагодувати. На, коротше, на, їдь. О, тепер мій песик буде за мною бігати. До речі, ви знали, що якщо так дуже далеко віддалитися від пса, то він, коротше, буде телепортуватися за вами. От зараз відійду тут чуть подальше. Во! Во, во, во! Ну, е, ви ще так не зовсім побачили, бо, бо я ну обернувся, він так зі спини чисто до мене телепортувався. А от отак давайте. Телепортуйся, вовк. Во! Бачили? Він як от цей ендермен. До речі, о, оце що за штука? Я ще от в реальності е, в Майнкрафті такого не бачив. Тут оці, е, як то їх звати? Я не знаю. Е, оці служці, на, носіть, носіть. Їх треба, коротше, випустити. Я знаю, але я в реальності не бачив ніколи цього. О. А, на. Все, сиди в тюрмі. Він руки підняв, чи мені здалося? Так тут якась ще хата є. Йой, верстаки. Капець. До речі, ці візерунки стяга. Раніше е, там от не було намальовано от, е, на них там які малюнки є, а тепер намалювали. Це от я ж тільки що не замітив. Це що за крафтер, новий якийсь предмет? Тут стільки нових предметів додали, що просто. Це якийсь верстак чи що? Коротше, я так можу безкінечно бавитися в той Майнкрафт і безкінечно у ті нові блоки е, взнавати. А от е, е, відео вже довге стає. Я буду вже закінчувати відео. Е, Поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, а я буду закінчувати. І на цьому все. І всім пока-пока! Підписуйтеся на канал, ставте лайки.